Традиція урочисто вітати працівників міської лікарні, які пройшли горнило війни, з'явилась у закладі майже два десятиліття тому. Тоді ветеранів та учасників війни було сто тридцять, нині залишилось одинадцять. Та із тих, зважаючи на похилий вік і стан здоров'я, приїхати на зустріч змогли не всі. Старенькі зібрались у сквері медичного закладу, де пропрацювали не одне десятиліття, щоб згадати війну. Більшість з них у той час ще були малі, та дитяча пам'ять зберегла ті події і донині.
Знущання з людей теж ми всі бачили це. От розстріли євреїв, там в Сосне, в Сосновка було, теж крики були десь пару кілометрів чутно.
Гомельская область, Гомельская, чули такое? И це был, наше село было центр партизанской славы. Там только партизаны занимали все село. И все время отбивались от немцев. Немцы туда не заходили, боялись.
Поки ветерани спілкуються, біля польової кухні починає чаклувати шеф-кухар. Рецептура традиційного куліша вивірена роками.
Пшоно, е, цибулька, морквочка, е, шкварки, ну і соль.
Тим часом поряд розспівуються учасники гурту «Пам'ять» з Рівненського музучилища. У їхньому репертуарі чимало пісень минулої війни.
Пахнутую нежность. Бабаджаняна «Благодарю тебя», пісні воєнного часу, це як «Журавлі», пісня далекої родины з кінофільму «сімнадцять мгновений весны».
І ось ветерани сідають за святковий стіл. Кожному з них адміністрація і профспілка лікарні вручає фото з минулорічної зустрічі, сто п'ятдесят гривень, продуктовий пакет та квіти. Як зауважує керівник закладу Євген Кучерук, старенькі оточені увагою та опікою не лише у цей передсвятковий день.
За кожним відділенням, в якому працювали, в кожній службі, в якому, в якій працювали ветерани, їх знають, їх помнять, вони прямо дзвонять завідуючому відділенню чи старшій медсестрі. О, відповідно, чи ж за кошти лікарні, чи за кошти відділення, якісь благодійні свої кошти. Ми стараємося допомогти людям, щоб, в принципі, вони були хоч чуть-чуть медично захищені.
Тим ветеранам, хто не зміг особисто взяти участь у святі, адміністрація закладу доставить подарунки додому. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».